Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, починаймо наш вечірній розарій, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився з Діви Марії. Що страждав за понтіє Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у вітхли. Третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, життя вічне. Амінь. Молимося в наміренні святішого Отця, Папи. Лева. Отче що ісина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. За дар віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословений плідло твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Ти тими жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Ти між жінками. І плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Сьогодні п'ятниця розважаємо скорботні таємниці. Перша скорботна таємниця молитва Господа Ісуса Христа у Гациманському городі. Перші десятці виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрим ми вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний плідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плідло твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плітло твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плідло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У наш любой Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Запровадь всі душі до неба, а особливо ті, які найбільше опущені, потребують Твого милосердя. О Марія, без гріха первородного зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо, також за тих, що до тебе не прибігають, за ворогів Святої Католицької церкви та за всіх довірених Тобі. Друга скорботна таємниця, бичування Господа Ісуса Христа. В другій десятці воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки. Предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло скоєне предками увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які котували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що є Сина небесах! Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокус, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тим жінками, і благословенний плідло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво Радося, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво Радося, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і плід плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і плід плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуся. Благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти жінками, і благословенне плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенне плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. У наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь всі душі до неба, а особливо ті, які найбільше опущені, потребують Твого милосердя. О Марія Бозріха первородного зачата. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, що до тебе не прибігають, за ворогів Святої Католицької Церкви та за всіх довірених Тобі. Третя страсна таємниця коронація Господа Ісуса Христа Терня. В третій десятці виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям. молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, ok. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої, Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, Молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тим жінками, і благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, Молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь всі душі до неба, а особливо ті, які найбільше опущені, потребують Твого милосердя. О Марія без гріха первородного зачата. Молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, що до Тебе не прибігають. За ворогів Святої Католицької церкви та за всіх довірених Тобі. Четверта страсна таємниця, хресна дорога Господа нашого Ісуса Христа. Четверті четвертій десятці духовно воюємо проти гріхів осіб впливових та тих, що мають владу на всіх її рівних. Проти егоїзму та лінищем-чиновників, боягуству і байдужості в урядуванні. Корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендер політики, масонству. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей, прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло, вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку. І мільйони молодих людей, які примушено виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволена лукавого. Амінь. Богородице, Діво радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших, Богородице, Діво радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших. Богородице Діво радуся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний Плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радися, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками. І благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших, богородиця Діво радость, благодатна Марія, Господь з тобою, Ти між жінками, благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш шлюби Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь всі душі до неба, особливо ті, які найбільше опущені, потребують Твого милосердя. О Марія, без гріха первородного зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, що до Тебе не прибігають, за ворогів Святої Католицької церкви та за всіх довірених Тобі. П'ята страсна таємниця. Розп'яття і смерть Господа Ісуса Христа на Голгофі. В п'ятій десятці виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимось про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють, полонених, безвісті пропавших, поранених, військових, медиків, капеланів, осіб, чиї рідні, близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України. Дякуємо Господу Богу за чудо, яке Він приготував для України через непорочне серце, пречистої Діви Марії. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний благословени плідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідло твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений плідло твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плідлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плідлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідлона Твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь всі душі до неба, а особливо ті, які найбільше опущені і потребують Твого милосердя. О Марія, без гріха первородного зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, хто до Тебе не прибігає. За ворогів Святої Католицької церкви та за всіх довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах, не погорди, але від бід визволи нас, єдиночисте і благословенне. у Володарку наша, заступниця наша, Посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Бажаю вам гарного вечора і спокійної ночі, мирної. Нехай добрий Господь благословить нас всіх на добраніч. А тих, хто. Буде продовжувати молитися молитвою прославлення. Запрошую вас доєднуватися. Слава Ісусу Христу!